Могутній правитель безкрайніх пустель і величного Нілу фараон Міно помер, і влада Єгипту перейшла до його нащадка Мідо, який дуже любив свого батька і прагнув створити для нього небаченого виду усипальню. Для цього Мідо скликав найкращих архітекторів Єгипту, адже вони повинні створити піраміду, прикрашену різними коштовностями, яка б відображала велич і могутність його батька, і пам'ять про нього зберігалась у людей назавжди. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді настільна гра Пірамідо. Це новиночка від видавництва Ігромаг, і це та гра, яка трішки перевершила мої очікування. Тож давайте розбиратися, що там і як, і запрошую вас до перегляду. А цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. У настільній грі Пірамідо ви і ваші суперники будете у ролі єгипетських архітекторів змагатись у тому, хто збудує найвеличнішу усипальню для фараона. Тож упродовж 4 раундів кожен з гравців будуватиме свою унікальну піраміду з тайлів. Рівень за рівнем ваші тайли утворюватимуть блоки в 4 яруси, а по завершенню четвертого ярусу і відповідно раунду ми дізнаємось переможця, на якого чекатиме посада головного радника фараона і неосяжне багатство та вплив. На початку гри кожен з гравців отримає 6 кольорових маркерів скарбу і 3 клаптики зміни кольору. Для чого все це потрібно, дізнаємось трішки згодом. Далі потрібно перемішати усі тайли і відкласти 3 з них у бік. З позосталих тайлів утворити 4 однакові за розміром стоси, а перед утвореними стосами покладіть 3 раніше відкладених тайли, щоб кожен з них був розташований перед двома стосами. У першому раунді гравці ходитимуть по черзі, аж поки кожен з них не побудує перший рівень своєї піраміди. Для першого рівня вам знадобиться рівно 10 тайлів, з яких ви маєте утворити прямокутник з сторонами 5 на 4 або ж 4 на 5 блоки. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, гравцям у свій хід можна виконати до 4 дій. Перша дія обов'язкова, де вам потрібно обрати один з трьох доступних тайлів каменоломні. Після цього розмістіть цей тайл перед собою, даючи початок будівництву першого рівня піраміди.
Далі потрібно розмістити на ваш викладений тайл маркер скарбу, відповідного до тайлу кольору, якщо ж це, звісно, можливо. У нашому випадку це або синій, або червоний маркер скарбу. А от третьою необов'язковою дією ви можете змінити колір обраного вами блока, скориставшись для цього клаптиками кольору з вашого запасу. Дані клаптики двосторонні, тож вам доступні усі можливі у грі кольори. І остання можлива дія – це поповнення каменоломні. Поповнюючи каменоломню, зауважте, що ви можете взяти тайлик лише з двох стосів, які розташовані над пустим місцем, звідки був узятий гравцем попередній тайл для вашого будівництва. Після поповнення каменоломні хід переходить до наступного гравця. І щойно гравці завершать перший рівень своїх пірамід, завершується і перший раунд. Після цього починається підрахунок переможних балів. Для цього вам потрібно визначити усі ваші ділянки з маркером скарбу. Ділянка – це група з'єднаних блоків одного кольору, і кожна така ділянка, яка має маркер скарбу, надає вам переможні бали, а ті ділянки, які не містять маркерів скарбів, відповідно, балів вам не приносять. Тож порахуйте кількість символів скарбів у кожній ділянці, де розташований маркер скарбу. Сам маркер балів вам не приносить, а от кожен зображений там символ скарбів – це один переможний бал. Також не забувайте щораунду отримувати щедрість Мідо, де гравці додатково отримують один бал за кожен символ скарбу на позначеній ділянці з найменшою кількістю символів скарбів. Якщо таких ділянок декілька, гравець мусить обрати лише одну з них. Після цього запишіть свої результати у спеціальний блокнот. Гравець, що отримав найменше балів, ходитиме першим у наступному раунді. Починаючи з другого раунду, кожен новий рівень піраміди має будуватись з відступом від краю рівно на одну комірку кожного блока, так як один блок складається з чотирьох окремих комірок, тож другий рівень вашої піраміди складатиметься вже з 6 тайлів, третій рівень з трьох і четвертий лише з одного тайла. Але найцікавіше починається якраз таки з другого рівня і вище. Адже тепер кожен блок і блок, з'єднаний під ним, утворюють об'єднану ділянку. Тобто ділянка може складатись з різних рівнів піраміди, і при підрахунку балів наприкінці кожного раунду ви будете рахувати символи скарбів з різних рівнів вашої піраміди, які утворюють одну суцільну ділянку з маркером відповідного скарбу. Тож у цій грі вам доведеться добряче планувати свої дії і не раз використовувати свої клаптики зміни кольору, щоб утворювати потрібні вам ділянки і не втрачати переможні бали. Насправді, гра Пірамідо має досить прості правила і пропонує вам досить цікавий і стратегічний ігровий процес. І якщо вам до душі ігри у жанрі абстракт з цікавою темою, то думаю, вам точно варто спробувати гру Пірамідо.
Ну що ж, а тепер до вражень. І одразу скажу, що от коли я отримав цю коробочку на огляд, я нічого від неї не очікував і абсолютно був незнайомий, що це за гра, які там механіки. І коли ми зібралися пограти цю гру, це у нас такий абстракт від 2 до 4 гравців. І саме цікаве почалось після того, як ми почали грати. І, ну, по суті, ми беремо там тайлик, і це такий він у вигляді доміношок, і складаємо з нього у кількарівневу піраміду. Ми побудували перший рівень, порахували бали, і, ну, гра мені здалась дуже простою. Але якраз все саме цікаве починається, коли ви будете будувати вже наступний рівень, і <laughs> там така механіка, що спрацьовує у вас підрахунок балів з двох рівнів. Тобто у вас повинен бути з'єднаний другий рівень по кольорах і по самих символах, і перший рівень, і вони рахуються разом. І коли вам уже у наступних рівнях треба це все так прораховувати, щоб ви заробляли якомога більше переможних балів, і насправді це не так і легко, тому що ті тайли, які вам потрібно, їх постійно забирають, і вам потрібно виходити з того, що ви маєте, і гра доволі стратегічна, і сам ігровий процес, він досить швидкий, але завжди напружений. Тому однозначно гра мене здивувала, і це, скажімо, такий вже, я думаю, буде абстракт, який буде конкурувати з найкращими абстрактами. Тому мені гра дуже сподобалась, і вона досить швидка. І я знаю, що гра друкувалась в Україні, і по компонентах також мене все влаштовувало. Тайли досить цупкі, товсті, і, ну, ми, зігравши декілька партій, абсолютно були задоволені якістю друку і тим, як гра виглядає. Вона досить кольорова, вам не буде проблеми плутатись, ніяких таких схожих відтінків, які вас будуть, скажімо так, відволікати. Все дуже добре видно за ігровим столом. І, ну, по механіках мені, я кажу, гра дуже сподобалась. <laughs> Особливо допомагають ось ці клаптики квадратиків, які ви можете використовувати всього три. Я у своїй першій партії їх абсолютно використав нераціонально і, скажімо так, вони мені у моїй стратегії не допомогли. Коли вже я зрозумів, як це все працює, то вони досить інколи так <laughs> допомагають у тому, щоб вам заробити більше балів і перекрити якраз, скажімо так, той об'єкт тайлу, який вам не потрібен взагалі. Тому я кажу, що по самій ігровій механіці це досить стратегічна і цікава гра. Тому ось такий огляд, ось така гра. Якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. А ми будемо готувати для вас нові цікаві відео. До наступних зустрічей. Па-па!